Вітаю вас на каналі! Сьогодні тема відео еустома. Еустома, лізіантус, ірландська троянда, як її тільки не називають. Про неї ходять легенди, що це дуже вибаглива рослинка, квіточка. От, але не так все складно, як про неї ходять ці легенди. Все набагато простіше. Просто ми мало що про це знаємо.
Еустома ніжна, витончена і водночас неймовірно стійка. Її часто називають трояндою прерій або ірландською трояндою. І не дарма. У її пелюстках стільки витонченості, що іноді важко повірити, що це не троянда. Свій шлях еустома розпочала у Північній Америці, у спекотних преріях Техасу та Мексики. Місцеві племена вважали її символом вдячності та миру, а згодом європейські селекціонери перетворили цей дикий дар природи на справжню королеву букетів. Сьогодні еустома – це десятки сортів і відтінків, від молочно-білих до насичено-фіолетових. Її пелюстки шовковисті, ніби намальовані аквареллю, і цвітіння триває місяцями. Вона любить світло, але не палюче сонце. Полив помірний, ґрунт легкий і повітряний. Найголовніше – терпіння. Еустома не любить поспіху, її краса розкривається повільно, зате надовго.
Я вже не перший рік висіваю еустому. Перших три роки це був повністю провал. У мене не всходило насіння, я нарікала на якість насіння, я купувала якісь там самі е, якісні ґрунти, і все рівно у мене, ну, десь, може, щось проросло, але до листочків не доходило. В минулому році я дослідила одну ситуацію. Е, значить, е, коли я взяла вже, скажімо так, і ґрунт, і, і насіння, і все висіяла її, навіть в торфяні таблеточки висівала. От, і тут успіх, росли, е, всі насінинки проросли. Але в якийсь момент я прийшла і зрозуміла, що десь моє, десь мої сходи пропали. І я давай там, знаєте, ковирятися в тому всьому, і я побачила прозорі такі черв'ячки. Я спочатку не зрозуміла, що це. А потім, коли я вже углубилася і почала там читати, що це може бути, це була личинка грибкового комарику. Так, грибкові комарики – це якщо ви колись сіяли розсаду, чи десь у вас є свої кімнатні рослини, і десь коли, за, коли Перезволожений ґрунт і така маленька дрібненька мошечка літає. От це і є той грибковий комарик. І він не такий страшний, як його личинка. А еустома – це така квіточка, яка спочатку працює на корінь, тобто, коли вона проростає, вона йде в корінь, а потім з коріння йде уже сам росточок і листочки. І іменно в цей момент, коли йде формування кореню, цей, ця личинка грибкового комарика його і з'їдає. І тоді виходить, що роз, тут е, квіточка проросла, і в моменті це все десь щезло. А так працює комарик. Тому я сьогодні вам покажу спосіб, який в минулому році я протестувала. Він у мене увінчався успіхом. У мене були е, еустомки. От на заставці ви бачили еустомку, яка вже заквітла в мене вдома. От, і я розкажу, як я її, ну, як воно так вийшло, що вона в мене заквітла. Для цього в мене є ось такі, е, використовую такий ґрунт. І взагалі, що я використовую для посіва еустоми? В першу чергу я беру контейнери. От такі харчові контейнери, невеличкі, не треба сіяти в касети, не треба в якісь об'ємні. Отак, чуть-чуть, потрошку, тому що нам що потрібно? Щоб спочатку сформувався корінчик, паросточок, листочки, і це треба, щоб це було компактненько. А коли ми даємо великий об'єм, то вона потім починає працювати незрозуміло що. І виходить так, що тоді у нас збивається сама вегетація рослини. Що я для, взяла для ґрунту? Я багато протестила самих субстрактів, і, і торф, і все. От, професійний торф потрібен, але цього разу мені його небагато треба, мені треба жменька. А зазвичай ці професійні торфи можна купувати або десь на вагу в когось, або великими е, палетами. Мені він не потрібен скільки в об'ємах. Тому я ось такі торфяні таблеточки використовую. Вони набухають, і ось вам цей той самий торфяний е, е, торф, сам торф той. Далі, вермикуліт. У мене дві тех... буде три техніки посіву. І в трьох техніках у мене вже, до речі, є всходи, я вам в кінці відео їх покажу. От. В першу чергу візьмемо просто торфяні таблеточки. Ми їх зальємо зараз водою. Вони розбухнуть і розсипляться. Тобто вже у нас буде торф. Але буду заливати я їх одразу, знезаражувати ґрунт від оцих всіх личинок, від оцих всіх плісняв. От чим я це роблю? Це е, інсектицид. Ну, у мене зазвичай Актара, а це якийсь інший тут взяла Прованто Профі. І фітоспорин. Я завжди користуюсь фітоспорином, завжди кругом, де тільки в мене щось, десь я бачу перезволоження, завжди фітоспорин, він вбиває гнилі, різні гнилі. Я трішечки отак от це все розбавлю. От.
Небагато, щоб знезаразити ґрунт. От, воно у мене так все. І ось, бачите, в такі ємкості я закину зараз, от, перше, будемо пророщувати в вермикуліті. Це найдійніший метод, але трошечки повільніше вона тут буде пророщуватись. Час є, зараз листопад. Еустома, до речі, сіється в листопаді, в грудні і січні. Дехто висіває її в лютому, але завжди пам'ятайте, що еустомі потрібно дев'ять місяців для того, щоб вона квітувала. Тобто ви рахуєте, скільки вам, якщо ви хочете, щоб вона у вас липень-червень квітувала, то значить ви, ви раховуєте, коли треба її сіяти. Я сію і в листопаді, і в грудні, і в січні. От. Та, що в мене на заставці, це в січні, тому вона не встигла заквітувати в мене влітку на клумбі. Вже квітувала вдома. Так, знезаражуємо ґрунт, от, і проливаємо спочатку вермикуліт. Вермикуліт е, багато не лийте вологи, тому що, тому що він, коли дуже перезволожений, він туди-сюди ходить, і коли ви будете розложувати насінинки еустоми, вона може десь впасти між цими е, гранулами вермикуліта і загубитися. Вона обов'язково проросте, але ви будете довго і нудно шукати це все. Так, тут я залила. Тепер ось ці торфяні таблеточки. Тут теж я раз. І зараз вони моментально набухають, і ми отримуємо той самий професійний торф. Ось так, коли заливати теплою водичкою, такою гаряченькою, скажімо, от, ці торфяні таблеточки, вони перетворюються в такий ось вже ґрунт. Зараз воно тут дойде в мене все. От, значить, перший спосіб посіву це буде в вермикуліт. Далі вермикуліт і плюс сам ґрунт, і просто в ґрунт, тобто в сам торф. Розказую, чому тут така історія. Вермикуліт довго тримає вологу. Часом буває таке, що торф сам пересихає і, не дай Боже, на стадії проростання насінин буде пересихати ґрунт. Це означає, що всі всходи загинуть, а нам цього не потрібно. Тому вермикуліт буде тримати вологу завжди, і, ну, якби довгенько, скажімо так. От, мені, якщо чесно, подобається більше пророщувати еустому в самому торфі, але просто в мене є час, я там можу туди заглядати постійно і все. Є ризик, що, не дай Боже, знову заведуться ці комарики чи ще щось таке. От, тому е, найнадійніший спосіб – це вермикуліт. От, там точно нічого не заведеться, тому що це Ну, по суті, там, ну, що там може бути е, органічно? Нічого. Але коли ми пророщуємо еустому в вермикуліті, ми маємо завжди розуміти, що тут поживних речовин немає. Тому ми це будемо робити штучно. Ми будемо вже, коли ми побачимо листочки перші, ми вже будемо розсаду еустоми підживлювати е, добривами мінеральними, тому що їй потрібна пожива, а поживи ні тут, ні в самому торфі немає. От, тому зараз я сюди ще виложу цей торф. От. Все, ґрунт ми підготували. Зараз ще пролью його фітоспорином та інсектицидом, для того, щоб вбити всі грибкові спори, от, і, може, деякі личинки якогось непотрібного нам шкідника. Все. Я ще не сильно спресовую, от, але так легенько отак от, е, цей ґрунт, тому що коли у нас ми будемо ложити насінинку, треба, щоб вона не сильно провалювалася, бо краще хай вона буде на поверхні, так краще буде і, ну, так вища вирогідність, що все добре буде і вона проросте. Так, насіння еустоми. Так як я вже свою еустому посіяла, от, це я вже для експерименту залишила п'ять насінинок. Я купую завжди в одному своєму найулюбленішому магазині. Якщо потрібно посилання, я можу залишити в коментарях. От, пишіть, я залишу. Я не рекламую, але у мене, слава Богу, насіння з Японії, от, ну, так як тут написано, сподіваюся, що воно так і є, воно сходить. Я тут і дельфініуми покупую насіння, і всі квіти, які в мене цвітуть і проростають на моїй ділянці, це все з того магазину, ну, якось так склалося. Бо багато я купувала різних марок і виробників насіння еустоми. От, поки що на цьому зупиняюсь. Професійне насіння завжди буде в гранулах і от в таких ковбочках. От, їх небагато, воно буде дороге, скажімо так. От, і е, майте на увазі, що дуже дрібненьке і його можна, не дай Боже, згубити. Тому я завжди беру таке блюдечко, от, розкриваю цей, цю ковбочку, легенько висипаю, тому що таке буває, що ці насінинки ем, стрибають і падають, і так шкода інколи буває. Трішки зволожу саму сірник, що у вас там є, дерев'яну якусь таку паличку, може є зубочистка, в мене їх немає, то я ними не користуюсь. Сірник звичайний. І легесенько, ось бачите, беру отак
І ось. І розкладаю насінинки. У мене п'ять насінинок. Ну, давайте так. Сюди хай буде дві. Так. Сюди я одну положу насінинку, покладу. І у вермикуліт хай буде дві. От. Так. Така дуже робота щепетільна. Так, і все. Бачите? Не треба нічого лити наверх, не пшикать. Зволожений ґрунт, волога вся буде підніматися. Ємкість закриваємо. Якщо у вас немає е, такого контейнера, от, ви можете використовувати звичайні, наприклад, харчові такі. Бачите? І ось пакетом таким накриваємо. Все, я це закриваю і ставлю в тепле місце, де температура має бути не нижче двадцяти трьох градусів. От, еустома любить тепло, і вона проростає в теплі. От, не обов'язково в, при світлі. Тільки ви побачите перші ознаки проростання, одразу виставляємо під лампу. І головне провітрювати кожного дня. Ви просто відкриваєте і провітрюєте. Наприклад, якщо в ґрунті, там насінинка закріпиться. Якщо у вас вермикуліт, то ну, будьте обережні, щоб не совалося, щоб, бо коли дви-, совається гранули ці всі вермикуліт, то насінинка може провалитися. От. І через це інколи буває, що насінинку згубили, але не переживайте, вона там проростає. У мене вже був такий досвід, тому знаю. І все. На третій день будуть ознаки проростання. Ми виставляємо її під лампу. Лампою світити дванадцять годин можна. У мене фітолампа, вона тут цілу ніч світить, але тут спектр не дуже такий сильний, тому вона в мене тут цілодобово світить. Якщо у вас такі яскраве освітлення, то дванадцять годин їй буде достатньо. Що ще? Коли вже еустомка проросте, тоді вже перші підживки. Ну, наступного разу, коли вже ми побачимо сходи, я вам обов'язково розкажу, як це робити. Ось так виглядає моя еустома, яку я посіяла раніше. Ось, бачите, чотирнадцятого листопада От, я посіяла в ці два субстракти, оці два контейнери. І вже ми можемо спостерігати ось невеличкі всходи. Зараз я приближу, отак от, бачите? От в цьому торфяному субстракті краще всходи, якби, проявляють себе, і їм, бачите, тут все добре, вони собі проростають потихеньку. Тут п'ять насінин. В цьому вермикуліті трошечки повільніша історія, вона ще тільки на стадії проростання, але я вам зараз покажу одного схода. Ось він десь тут у мене сховався. Такий зелененький зараз. Ось я так сфокусувала, де ручка. От, бачите, там такий невеличкий зелененький всход. Тут краще, ну, якби надійніше у вермикуліті, от, тому що, я ж повторюсь, що немає ніяких шкідників, але постійно потрібна підживка. Це вже я буду в наступних відео розказувати більш детально. От, цю еустому я посіяла двадцять третього листопада, ось вони. От. І тут у нас вже потрошку насінинки розкриваються, їх видно. Бачите, я їх так виклала. От, вони вже набухли, я вже, ну, просто в мене нема мікролінзи, щоб вам показати. Воно, знаєте, як яйце розколюється і проростає насінинка. І все, ми не чіпаємо наверх, я нічого не підливаю. От, в ґрунт довгенько, такий вологий тут, о, достатньо тут вологості. Звичайно ж, я накриваю і ставлю під лампу. І тут же ж торф чистий, бачите? Тут чистий вермикуліт, а тут вермикуліт і торф. От у нас є такий експеримент. Кругом насіння проросло. От, щодня я провітрюю його, три дні стояло в теплі. У мене така батарея, вона там, якщо у вас центральне отоплення, ну і такі гарячущі батареї, то краще не стати, бо швидко пересохне. У мене там така підтримує тепло батарея, то воно там у мене стоїть собі і воно там не пересохне, той ґрунт. Якщо мені треба буде підлити, у мене є для цього ось така грушка. Я нею набираю вологу і по краям самого контейнера проливаю. Наверх нічого не лью і нічого не оприскую, тому що, ну, щоб насінинку не заглибити далеко у сам ґрунт. Воно собі буде лежати на поверхні і потихеньку проростати. А ось це, що ми сьогодні з вами посіяли. Ось вермикуліт. Вон, бачите, видно насінинку. Зараз я її покажу вам. Вон тут. Де це та насінинка?
Так, ладно. Ось тут дві насінинки, тут видно їх, я поклала ось раз, два. От, я ще раз наголошую, спресовуйте так ґрунт, цей вермикуліт, щоб він не, не, не ходив туди-сюди, бо провалюється насінинка туди в щелі, вона проросте, але ви просто не будете бачити її, будете переживати, де вона. А ось на поверхню я виклала це звичайний ґрунт, ну, торф, бачите? Ось, і торф із вермикулітом. Все. Все це накриється і в тепле місце на три доби без світла. Я так ставлю, воно собі там буде проростати в теплі, і, і вже тоді на третій, на четвертий день все це під лампи. На сьомий день, коли я вже буду бачити ось такі всходи, я вже їх трошечки тут підливала мінеральним добривом, ось вони, бачите, такі всходи, і все. Провітрюємо щодня.
Дякую, що ви були зі мною, додивились це відео. Пишіть в коментарях, задавайте питання, будемо разом вирощувати свою еустому. І є в мене така задумка створити такий квітничок. Окрім еустоми, ще будуть квіти, які будуть доповнювати її. Я обов'язково вам цю візуалізацію прикріплю. От, знаєте, зазвичай так буває, що е, не знаю, чи я дійду до того, е, ну, до того моменту, коли я це все реалізую, але я часто всіх надихаю. От, мені пишуть часто в інстаграмі, дякують, ой, дякую тобі, що ти там мене надихнула на вирощування еустоми, дельфініуму. Надсилають свої квіти, і я така сижу і дивлюсь, ну як так? Я показую, розказую, а у них все гарно. Мабуть, це круто. Тому я прикріплю свій інстаграм е, в посиланнях під цим відео. Переходьте, і там уже будемо слідкувати за цим щодня, як воно у нас там проростає і все. Чекаю вас в наступних відео. На все добре. Дякую, що були зі мною.